Привіт, друзі! Дякую величезно вам за вашу активність на першій частині проходження цієї гри. Мені приємно читати ваші коментарі та бачити фідбек, який ви формуєте. Дякую велике. Це друга частина. Гарного перегляду і погнали! Як ви вже пам'ятаєте з попередньої серії, за нашу голову назначили чималу винагороду – $300.
Ти що, здурів, блядь?
Тому першим ділом Артур вирішує, що варто трішечки заробити грошей. Коней красти тяжко, а от мисливець за головами – це те, що треба. Тим паче у Валентайні за голову жінки по імені Анна дають цілих $25. Вона розшукується за вбивство і всяке таке інше, що нам знати не обов'язково. Єдине, що мене цікавить,
Here we go. Money talk.
беремо контракт і їдемо її шукати. На шляху ми зустрічаємо Хав'єра, який просить допомогти звільнити з полону Біла, одного з членів нашого табору. Вибору у нас не було, потрібно допомагати. Пробравшись до табору, ми швиденько ліквідуємо ворогів, лутаємо все цінне та відправляємось виконувати замовлення. Перетинаючи один з мостів, на нас знову нападають горе-грабіжники.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом!
Але все пішло не за планом.
Поза планом нас було троє.
Явно не за їхнім планом. Прибувши в місцину, де останній раз переховувалася втікачка, ми знаходимо її в парі з молодим чоловіком. Помітивши, що ми наближаємось, вона кричить, аби він вбив нас, та чоловік відмовляє та каже, що мусить віддати її в наші руки. Жінка такої м'якотілості терпіти не стала та одним швидким рухом проводить прямий масаж сонної артерії нещасному чоловіку. Пакуємо цю прудку вафельку на коника і веземо до шерифа. Easy 25 баксів. Повернувшись до табору, ми зустрічаємося з Джоном, який каже, що є легкий спосіб пограбувати потяг, повний багатіїв. Артур спочатку сумнівається, та Морстон парирує тим, що знає спосіб, як зупинити потяг. Все, що для цього потрібно, вагон наповнений чимось горючим, і просить нас про це подбати. Артур рахує це геніальною ідеєю та погоджується допомогти. Один нюанс – вагон потрібно було викрасти. По дорозі до місця знаходження вагону ми знову зустрічаємо нашого мексиканського друга та приймаємо ще один виклик. Поспішиш – мексиканця розсмішиш. Він образиться та анулює ставку. От я дурень, та з цим же нічого не зробиш. Надіюся, він спить дупою до стінки. Прибувши на місце розташування вагону, а він, до речі, знаходиться на заводі містера Корнвелла, Артур вирішує діяти. До речі, я вам казав, що стелс – це не моя сильна сторона. Ні? Ну тоді дивіться.
Fuck this.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Я так розумію, усі згадали слова Васа про безумство. Стелс провалився, а тому змінюємо тактику. Виявляється, був ще один вагон, який рухався неподалік по дорозі. От він нам і треба. Та аби не псувати репутацію, ми в'яжемо чоловіка та викрадаємо вагон. І аби ви не думали, що стелс місії – це єдина моя проблема, ось іще одна. Та все ж місію виконано, а вагон доставлено. Ми можемо бути поки вільними. Знову стріляємо бандитів, знову них лутаємо. Повернувшись до табору, кажемо Джону, що все готово, на що він відповідає, аби ми прибули у відведене місце, як буде нагода. Тим часом Ебігейл, жінка Морстона, просить нас провести час з малим Джеком. Каже, що він засмучений, що усі ці моменти були нелегкими для пездюка. Артур неохоче, але все ж погоджується та їде на рибалку разом з ним. У випадку з малим ми не прям лохи в рибалці, тому змогли піймати хоча б щось. Тим часом нас знаходять якісь невідомі люди, як потім виявиться, це законники в лиці Мілтона та Росса. Вони повідомляють Моргану, що він у розшуку та за його голову назначена винагорода – 5000 доларів. Тут навіть я прихуїв. Після не дуже теплої розмови та не дуже вдалої рибалки для Джека ми їдемо до табору. Повернувши малого Ебігейл, спілкуємось з Хав'єром. Він пропонує обчистити будинок якихось мутних тіпів. Відмовляти ми не стали та рушили в дорогу. Зробивши усю брудну роботу, знаходимо схованку та ділимо награбоване. Настав час пограбування потягу, тому ми поїхали до Джона. Бандою в 4 особи ми перекриваємо колії та стали очікувати поїзд. Не звертайте увагу на брудного Артура, 5 хвилин тому він знову впав з коня. На суперсерйозному пафосі зупиняємо потяг та грабуємо усіх всередині. Дехто, переживаючи за своє життя, відразу віддавали усе, що мали, а інші вирішували купити превентивний запис до травматолога. Та в якийсь момент нас накривають законники. Потрібно відбиватися. Справившись з облогою, ми тікаємо від переслідування та отримуємо свою долю. Продаємо награбоване та відправляємося до Міка Белла. У місті ми зустрічаємо Джона, який пропонує нам ще одну аферу – зайнятися скотарством. Ну, не прям ним, ми просто викрадемо худобу у інших людей і продамо її, от і все. Швиденько виконавши роботу, ми йдемо до салону на зустріч з Датчем. Там ми зустрічаємо його в компанії з бухгалтером Штраусом. Дач знову втирає нам про світле майбутнє і золоті гори.
У тебе з головою проблеми, ти в курсі?
Перекинувши першу за любов, а другу за друга, ми чуємо, що хтось кличе Вандерлінде вийти на вулицю.
Це був Левіт Корнволл з його групою підтримки, які схопили Джона та Штрауса. Він почав щось теревенити, що не дасть нам життя, бо ми його порядком
Довбали, скотиняки.
і що він той, з ким краще не зв'язуватися. Вийшовши на вулицю, Дач в властивій для нього манері почав щось теревенити, а Артур, він просто робив те, що вміє найкраще. Накрутимо трошки волюме і дивимося.
I made the devil run. I gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run.
Натворивши справу Валентайні, єдине, що нам залишається – тікати. Дач пообіцяв зібрати людей, і так як ми у розшуку живими або мертвими, нас знову чекав переїзд. Прибувши у табір, бачимо, що він майже зібраний, і ми знову мусимо рушати в дорогу. Поселилися ми неподалік від міста Роудс. Не встигши розібрати речі, Леопольд, той що Штраус, той що бухгалтер, відразу просить про допомогу. Задача заключається у тому, аби поїхати у місто та вибити борги у помічника трунаря. Користуючись моментом, хотів би попросити вас підписатися на канал, якщо ви цього ще досі не зробили, а також зайти на Twitch. Ми там то все граємо в режимі онлайн-трансляції. Тим часом Артур прибув у Роудс та знайшов молодого чоловіка, який повинен повернути гроші нашому бухгалтеру. Бідна людина так запрацювалася, що вже почала лякатися живих людей. Ось що значить відповідально відноситися до своєї роботи. Чоловік каже, що йому потрібно більше часу, адже...
ああ、お金がないよ。
Та Артура це мало турбує, гроші потрібні негайно. Він знаходить рішення для своєї проблеми та просить Моргана пройти з ним до цвинтара. Його рішенням було відкопати бабку, яку поховали з дорогими прикрасами, і тим самим погасити борг перед Штраусом. Та щоб це зробити, ми повинні були спочатку вигнати усіх з території, а потім прослідкувати, аби ніхто не заходив. Спочатку все йшло за планом, та потім два жевжика дуже сильно повірили в себе і дуже сильно отримали тягла. Повернувшись до боржника, він якраз закінчив свої археологічні розкопки. Гвін віддав нам цінності, тим самим закрив борг перед бухгалтером. У таборі ми спілкуємося з Шоном, який пропонує нам пограбувати будинок. Вмовляти нас не потрібно, тож ми відразу вирушили в дорогу. Прийшли, постріляли, пограбували, розділили награбоване. Місія виконана. По дорозі ми натрапляємо на перевернуті вагони і дивного чоловіка, який був у розпачі. Поспілкувавшись з чоловіком, який представлявся жінкою-дресирувальницею, він чи вона <laughs> розповідає, що всі його тварини повтікали, а хто прийде дивитися на приборкувача звірів без звірів. Тож цей він чи вона просить нас про допомогу у пошуку тих самих тварин. Артур погоджується і відправляється на пошуки.
Першою твариною була зебра, яка насправді була віслюком. Саме смішне, що при проходженні гри я відразу не допетрав, що це справді був віслюк. <laughs> Хоча спочатку я вирішив спробувати продати зебру, та ворота в конюха були зачинені.
Приколу.
Менше з тим, ми повертаємо першу тварину і вирушаємо за наступною. На місці ми зустрічаємо колегу нашого дресирувальника, яка разом з нами відправляється на пошуки тигра. Було дві новини. Хороша – ми знайшли тигра, який насправді був псом. Погана – її колега єблан. Ні ну бля, зебра, яка насправді мул. Пес переодітий в тигра, куди більше. Хоча собачку було шкода, бо її загризли. Та як то кажуть, на живця і справжня пума з'явиться, тож ми ловимо реквізит та доставляємо її до замовника. Останньою твариною, яку потрібно було зловити, був лев. Неподалік у селищі ми знаходимо амбар, ворота якого стараються тримати два селюка. Вони кажуть, що якесь чудовисько залізло туди і нам краще не підходити. Та Артур, зважаючи на попередній досвід, просить впустити його, аби побачити все на власні очі. Звірюка якимось чином вибралася з амбару та навіть встигла поранити одного з жителів. Ми пішли по сліду.
Ніхуя собі, блядь.
Це був справжній лев. Я не знаю, чому більше дивуватися здоровезній тварині чи зоопарку, який зібрав наш знайомий. Діло йшло на секунди, тому про мирне рішення і мови не було. Швиденько замаринувавши лева в свинцевому соусі, ми забираємо з нього лапу і відправляємося усе доповісти. Перекинувшись не дуже теплими словами з власником колекції, він дарує нам якийсь коштовний камінь в знак оплати нашої праці. На тому і розійшлися. Прибувши у Роудс, ми зайшли до шерифа цього міста, там і зустріли хлопців з нашого табору. Дач пропонує шерифу допомогу, тож ми на певний час стаємо законниками та відправляємося на точку, де перебували самогонщики. На місці ми знаходимо цілий підпільний табір, який незаконно виготовлював спиртні напої, та вирішуємо пов'язати них усіх. По завершенню нас попросили закласти вибухівку біля обладнання, аби припинити незаконну діяльність, з чим ми легко впоралися. Ну, майже легко. <laughs> Зробити все по-тихому не вийшло, тому почалася перестрілка.
Yeah, I'm a dark horse.
Перебивши усіх нападників, ми повертаємося до Дача, який, до речі, зміг захоботити цілий віз самогону. Місія виконана, ми відправляємось у табір, та Вандерлінде захотів влаштувати перегони. Ну що ж, виклик прийнято.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing My feet. It's so hard when I try to be me. Whoa, deja vu. I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go.
Роз'їбали школоту. Наступне наше завдання – пограбування. Знову. На цей раз діліжанс з готівкою. Банда збирається немаленька. У складі в 4 особи ми вирушили в дорогу на місце, де, по словам хлопців, повинен був проїжджати вагон. Ми успішно зупиняємо діліжанс, грабуємо усе цінне та в один момент натрапляємо на пастку, тож вимушені тікати. Успішно відірвавшись від переслідувачів, ми ховаємось на якомусь ранчо, та вночі вони все ж нас дістають, приходиться відстрілюватись. Розібравшись з ворогами, ми ділимо нагороду та розходимось. На наступний день Артур прибуває до помістя Греїв та знайомиться з Бо, сином Тевіша Грея, який закоханий у Пенелопу Бретвайт, дівчину з ворогуючої сім'ї. Він просить нас доставити його лист для дівчини, адже сам не може це зробити зі зрозумілих причин. Нам пообіцяли заплатити, тож ми вирушаємо в дорогу. Головне, аби нас не помітили, адже тоді охорона підніме галас та місія буде провалена. Обережно ховаючись, ми добираємось до берегу, де в альтанці сиділа дівчина. Віддаємо їй листа та слухаємо історію про те, що вона є однією з учасниць руху за права жінок. Гарно поспілкувавшись, ми покидаємо територію маєтку та скачемо до Бо, аби відзвітувати про виконання завдання. Іронічним було те, що по дорозі ми натрапили на жінку, яка начебто втрапила у халепу та просила допомоги. Охоче їй допомагаємо та продовжуємо свій шлях. Зустрівшись з Бо, ми доповідаємо про виконання місії та просимо свої гроші за це. І гадаю, це гарний момент, аби зробити паузу. Дякую всім за перегляд та прошу вибачення за затримку виходу цієї серії. Я був трішки зайнятий переїздом, тому і сил на монтування не мав. Ви маєте змогу підтримати мене своєю підпискою та вподобайкою, якщо ви ще досі цього не зробили, буду дуже вдячний за це. Та пишіть в коментарях, який формат вам більше подобається, більш розважальний, як у першій серії, чи такий, як у цій серії. Не знаю, як його назвати. В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Не забувайте про те, що у нас є трансляція на Твічі, тому приходьте на Twitch, ви зможете бачити, як ми граємо у щось або щось дивимося в режимі онлайн-трансляції. Дякую ще раз, ви неймовірні люди, і до зустрічі.